У випадку ділового листування електронного листа варто закінчувати підписом, у якому зазначаються ім'я, прізвище, організація, телефон тощо. Щоб до кожного нового листа ці дані не доводилося вводити вручну, можна налаштувати автоматичний підпис. Заходимо до своєї поштової скриньки. І от, якщо я буду писати листа, то в мене автоматичного підпису зараз немає. Тобто отут внизу порожньо, коли я створюю новий лист. Тож створимо автоматичний підпис. Для цього ми заходимо до налаштувань, вибираємо всі налаштування. Так, спускаємося вниз і знаходимо автоматично підпис. Зараз в мене немає підписів. Створимо, натискаємо плюсик «Створити новий». Вводимо назву, ну, як заголовок для мене. Мій підпис. Створити. Тепер текст підпису вводимо. Ну, я пишу з повагою. Вчитель інформатики Ганна Володимирівна. Так, можна змінити шрифт, можна посилання, картинку завантажити. Після того, як ви... Ага, ось ще треба налаштувати підписи з замовчуванням, тобто для нових листів вибираємо, для відповіді. Так, після того, як все ми написали, треба натиснути внизу самому «Зберегти зміни». Так, тепер спробуємо ще раз написати листа. Коли я натискаю «Написати листа», то вже в мене висвічується мій підпис.